Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Під час сніданку, обіду чи вечері ми всі користуємось столовим посудом. Зазвичай у кожного члена родини є своя тарілка, ложка, чашка. У тата свій посуд, скоріше всього, він найбільший. У матусі свій, трохи менший. А у діток найменший, але він найгарніший, найкрасивіший і наймиліший посуд для діток. Малята, а чи знаєте ви, як з'явився посуд? Який він був? Першими тарілками були шматочки кори, на які людина клала їжу. Потім з'явився дерев'яний посуд, а потім вже посуд з глини. Посуд розмальовують різними візерунками. Подивіться, які гарні тарілочки. І сьогодні я пропоную прикрасити тарілку декоративним малюнком. Згодні, дітки? Так. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Посуд миє наш Антошка, миє виделку, чашку, ложки, вимив блюдце, склянку і закрив міцніше кран. Дітки, для малювання нам потрібні будуть фарби, червона та зелена, серветки, тарілочка намальована та водичка. Малювати ми будемо сьогодні пальчиками. Будемо малювати червоні ягідки і зелені листочки. Беремо три пальчика, з'єднуємо і набираємо червону фарбу. Ось так, дітки. І прикладуємо до тарілочки. Зверху приклали, внизу, зліва та справа. Подобались вам такі ягідки? Молодці! Обов'язково треба пальчики вимити водичкою. А тепер, дітки, великим пальчиком ми намалюємо зелені листочки. Набираємо на великий пальчик фарбу зелену і прикладуємо. Багато-багато листочків ми намалюємо. Ось так. Подобається вам, дітки? Якщо фарби мало, можна ще набрати фарбу. Ось такі зелені листочки. Так ми з вами розфарбували чарівну тарілочку. Подобається, дітки, вам таке малювання? Запрошую вас теж, дітки, намалювати чарівну тарілочку. Домовились? Молодці! До побачення!